Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тута і ви дивитесь Веселі саморобки! І сьогодні ми з вами будемо робити капці. Ні, ну не ті капці, щоб носити. Ми будемо робити листівку капці. Ось такі. Це дуже-дуже прикольна та креативна листівка. А головне, що ви її не купите в жодному магазині. Все, досить балачок, давайте розкажу, що потрібно, щоб зробити такі гарнесенькі, милесенькі капці. Нам потрібен кольоровий папір та картон, ножиці, простий олівець, лінійка та клей. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, готові? Тоді починаємо. Допомагайте! Усі разом кажемо чарівне слово. Готові? Тоді поїхали! Ми веселі саморобки! Беремо яскравий картон або дуже щільний папір і малюємо ось таку стопу. Це буде наш капець. Ви можете обвести, до речі, свою стопу і теж дуже буде прикольно. Розмір ви вже вибираєте той, який вам подобається. Ось так намалювали одну, складаємо вдвічі наш папір або картон і вирізаємо. Вирізаємо і отримуємо одразу два таких вже основи для капців. Далі, що потрібно зробити? Беремо іншого кольору картон і обводимо ось так вже на ньому. А тепер треба трошки збільшити наш, нашу основу для капця. Ми ось так обводимо десь приблизно пів сантиметри. Ось так, обережно, по всьому нашому капцю, по всій стопі. Обвели. Так само складаємо двічі і одразу вирізаємо ще дві деталі. Ось так. Далі робимо смужки. Ділимо наш папір ось такими позначками по два сантиметри. Ось тут два, два і тут два. І з'єднуємо лініями. Потрібно накреслити таких чотири смужки. Шириною вони будуть два сантиметри.
Ось так накреслили і вирізаємо. А довжину зараз ми вже зробимо, коли їх усі виріжемо і складемо. Я зробила свої капці з двох кольорів, але ви можете фантазувати і робити будь-якого кольору. Головне, робіть з картону або дуже щільного паперу, тоді вони будуть такі, знаєте, дуже об'ємні і якісні. Далі беремо наші смужки, ось так, збираємо докупи рівнесенько і відміряємо тринадцять сантиметрів. Ось тут робимо позначку і відрізаємо. Зайве, це нам не потрібне. Чотири смужки ми приготували. Супер! Далі беремо білий папір і будемо робити квіточки. Я роблю, в мене є така техніка, я полюбляю дуже такі об'ємні квіточки, тому ви можете робити так, як я. Але можете просто вирізати так, як ви раніше вирізали. Тут вже все залежить від вашої фантазії. Ось так, декілька разів я складаю квадратик. Так, зараз покажу, дивіться, в мене було два квадратики, розкриваю. Ось так один, другий раз і третій. А тепер ось так куточком донизу я вирізаю пелюстки моєї квіточки. Ось таким чином. І коли я розкриваю, то буду мати дуже гарну квіточку. Але ви можете робити так, як ви звикли. Ну, або спробувати, як зробила я, теж буде дуже-дуже корисно для вас. Розкриваємо, робимо надріз ось тут і склеюємо ось таким чином. Намастили ось тут один пелюсток клеєм і притиснули. І квіточка готова. Таким чином робимо і другу квітку. Підкрутимо трошки їй пелюстки. М-м, дивіться, яка гарнюсінька. Робимо другу. Ось так. Квіточки готові. Далі вирізаємо два малесеньких кружечки. Я зробила жовтенькі, і в мене квіти будуть схожі на такі ромашки, знаєте, гарнюсінькі. Намастимо кружечок теж клеєм і ось так притиснемо. І квіточки готові. Як я вже й казала, ви можете робити квіточки будь-якого кольору, будь-якого розміру. Все залежить тільки від вашої фантазії. Далі збираємо наші капці. Беремо ось ці дві деталі і до першої будемо приклеювати смужку. Смужку треба з обох боків ось так загнути, зробити невеличкі бортики. Бортики десь по півтора-два сантиметри. І ось таким чином під низ будемо приклеювати. Дивіться уважно, де треба намастити клеєм. З внутрішньої сторони, з одного боку, ось тут, і з іншого боку смужки. Намастили клеєм. Ось так, дуже-дуже гарно. Не шкодуйте клею. І ось таким чином приклеїмо. Одна смужка трошки зверху, а інша трошки знизу, начебто по діагоналі. Ось так. Другу приклеїмо так само, але з іншого боку. Намастили клеєм.
Ось тут. І приклеїмо. Ця зверху, а ця йде донизу. І зробили ось такий гарнесенький капець. Вже схожий, так? Чудово! Далі ми повністю повинні намастити ось цю нижню частину клеєм. Ось так, повністю не пропускайте нічогісінько, щоб все в нас дуже добре трималося. Клей, бачите, дуже так гарно приклеює, головне не приклеїти пальці. Вже, вже все намастила. І треба приклеїти на помаранчеву основу. Ось таким чином, щоб основа трошки виглядала і стирчала. Ммм, дивіться, як круто! Супер! Один капець вже готов. Таким чином робимо другий. Залишилось лише приклеїти квіточки. Намастили їх клеєм і ось так по центру приклеїли. Одна квіточка і друга квіточка. І наші капці готові. Ви можете фантазувати, робити кавунчик або веселку. Дивіться, як круто! Супер! Ось так, дуже легко та просто ми з вами зробили ось таку листівку. А тепер слухайте уважно. Ну, зрозуміло, що потрібно дарувати одразу два капця. Ну, ви ж не подаруєте листівку з одним капцем, так? Ось тут пишете побажаннячко і даруєте. І повірте, той, кому ви подарували, ні в якому разі ніколи не викине цю листівку, а буде зберігати і вас згадувати. До речі, а ще можете зробити собі такі капці, ну тільки під ваш розмір. Або, якщо у вас є молодший братик або сестричка, зробити і подарувати їм. І вони будуть теж в цих капцях так чик-чик-чик-чик-чик. Отож, робіть такі листівочки, робіть такі капці і даруйте своїм друзям. І не забудьте залишити собі. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Ну а на сьогодні все. Буду вигадувати інші капці. Все, до нових зустрічей! Па-па!
Ой, які вони малесенькі, які вони гарнесенькі. Така веселочка. Ой, ці, мабуть, подарую комусь дуже гарно. А ці залишу собі. А з кавунчиком, з кавунчиком. М.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!